Всім вітання! У мене на каналі є випуск, як правильно вибирати зарядну станцію, тому що є випадки, хто ще не знає, як правильно на що звертати увагу. А сьогодні я хочу зробити таку маленьку підбірку Hotline. Подивимося, які станції я би радив до покупки і використання бюджетом до, мабуть, п'ятнадцяти тисяч, але це будуть найкращі станції, які ви можете використовувати виключно, якщо для роботи живлення вашого ноутбука, тому що ємкість буде до трьохсот ват. Ну що, поїхали, я повибирав, і в кінці ми зробимо, е, так би сказати, висновок, чого не варто брати. Є в нас Jackery, всі ми знаємо цей бренд, Jackery сто плюс. Не раджу абсолютно. Чому? Ємкість дев'яносто ват на годину, сто двадцять вісім ват потужність. Що це? Е, йдемо, йдемо, цикл зарядки дві тисячі. Час зарядки від розетки чотири години. чотири години буде заряджатися дев'яносто ват на годину ємкості. І шість тисяч. Фу, просто фу. За такі гроші ви можете взяти павербанк. У мене павербанк на сто сорок вісім ват на годину, Ромос. Все, тут ні двісті двадцять, нічого немає, виключно гнізда. Не раджу, абсолютно. Йдемо далі. Anker п'ятсот двадцять один. Е, наче все окей, двісті п'ятдесят шість ват, е, хтось може сказати, о, так само як EcoFlow. Ні, не так само як EcoFlow. Потужність двісті ват. Що таке двісті ват? Нічого. EcoFlow River два триста ват. Окей, гортаємо, давайте одна розеточка, ми бачимо, ліхтарик є, зачот. Пікова потужність чотириста ват. Що це? чотириста ват. Взагалі ні про що. Е, чому номінальна потужність двісті ват, навіть не триста, це якщо у вас ноутбук якийсь хороший топовий, це двісті ват. Е, про П К я взагалі мовчу, не потягне. От, тому ем, швидкісна час від зарядки півтора години, ну типа да, но все рівно ні. Е, мабуть, за в районі хай буде десь дванадцять-тринадцять тисяч, м-м, не раджу. Е, BLUETTI, хорошо, йдемо поки по топам. Е, двісті тридцять ват на годину, угу, трішки більше. Номінальна потужність триста ват. О, ви скажете, от, наверно, це краще, це вже можна брати. Е, не дивіться, це переходник, це ні про що не говорить, це просто інша розеточка. Ну, о, да, це я можу сказати, мабуть, так же, як і EcoFlow River два. Номінальна потужність триста ват, ага, пікова шістсот, супер. Ємкість двісті тридцять, ну, може бути. От, але, але м, час зарядки один і дві години, да, непогано. Непогано. Але, <clears throat> так, новинка. Значить, в цієї версії вже мало би бути додаток. Е, але я знаю, як він працює. Е, тобто, якщо для вас це суттєво, е, хто не знає, для чого додаток, все напишіть, будь ласка, в коментарях, я дам вам відповідь. І що дасть, е, наче непогано, що якщо не помиляюся, в цієї BLUETTI, м, десь я не на цьому бачив, що навіть є Д Ж Б. В принципі, якщо ви знайдете за вісім з половиною, за, там, за дев'ять тисяч, за дев'ять тисяч, ну, можна, може, може бути. Може бути, але йдемо далі.
EcoFlow River два. двісті п'ятдесят шість ват на годину. Супер. триста ват. Супер. Е, шістсот X-Boost. Супер. Е, є час зарядки від розетки в нас одна година. Це я знаю, у мене самого така станція. Це, дивіться, давайте так. дев'ять з половиною і вісім з половиною BLUETTI. Я би все-таки на перевагу EcoFlow. Все-таки, мабуть, EcoFlow. Але вибір за вами. Йдемо далі. Стечі. О, в мене була Стечі джі ті п'ятсот. Не беріть жодну Стечі. Розповідаємо чому. Дивимося. Стечі джі ті триста. Супер. триста ват і двісті дев'яносто дев'ять ват на годину. Окей, йдемо далі. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Мабуть, ми тут нічого хорошого не побачимо. Так, пікова потужність чотириста п'ятдесят ват. Що це таке чотириста п'ятдесят ват? Це про що взагалі? триста, значить має бути шістсот хоча б. Все, вже ні. Але час, час зарядки від розетки. шість годин. шість годин при відключенні, якщо світло буде давати на дві години. Десь від з половиною тисяч. Так само, як EcoFlow. Яка, з якого фіга тут така ціна? Не раджу взагалі. Бачите стечі, проходьте рядом. <laughs> Рядом, чуєте, тікайте. Стечі джі ті двісті Pro. Угу. Ємкість триста ват. Окей. Потужність двісті ват. Що це таке? Це павербанк з двісті двадцять за десять тисяч. десять тисяч, альо. М-м. Час зарядки від розетки. Три з половиною години. Ну, слава Богу, що не шість. Ну, це все рівно. EcoFlow. дев'ять з половиною. Час заря... за годину. І BLUETTI. Фу. Йдемо далі. Стечі. У нас є якийсь джі ен бі шістсот тридцять. Дивимося, ємкість шістсот сорок. Окей. Це ви хочете бути близько біля EcoFlow River два Max. Але так, давайте. Номінальна потужність ми бачимо шістсот тридцять. Угу, о, супер. Е, і пікова дев'ятсот. А чому не тисяча двісті? Все як має бути ікс два. Ось. Йдемо далі, йдемо далі. І час зарядки від розетки п'ять годин. п'ять годин! Світло дають на... В мене давали, коли були в липні е, жорсткі відключення, на п'ять годин. Ой, на дві години давали світло. Зарядка за п'ять годин. Що це? Якось вона дивно виглядає, до речі, щось. Фу. Прям взагалі ні. BLUETTI три А. Хорошо, до речі. Ліхтарик. Ліхтарик це, це супер, якщо є в станції ліхтарик. От, шістсот. Пікова тисяча двісті. Супер. Супер. Ємкість двісті шістдесят вісім. Ну, мало, мало. Якби було хоча б, не знаю, якихось чотириста, триста п'ятдесят, окей, ну, маловато. Тобто, але давайте ми подивимося. Е, так, є функція Д Ж Б. Супер. Функція Д Ж Б є. Е, і зарядка за годинку.
Дивіться, давайте будемо ми так брати. Якщо нам не треба потужності, значить ми знову повертаємося до River два, до River два або до BLUETTI. Тобто ви бачите ціну, там вісім тисяч вісімсот і два, хай, ну тут дванадцять, але зрозуміло, що ми за такі гроші не візьмемо. Тому, м-м, е, мабуть, все-таки не варто переплачувати взагалі. Це або River два, е, або е, ось новинка від BLUETTI. Вона краща, до речі. По чомусь, <laughs> та й точно краще, не будемо вникати, тому що відео типу має бути коротке, але побачимо, як вийде. Anker п'ятсот двадцять два. Супер. Підсвіточка гарно виглядає, все. двісті тридцять ват на годину, номінальна потужність триста ват. Окей, триста ват, хорошо, шістсот, о, хорошо. Це вже, я можу сказати, щось типу, м- ви скажете, блін, так я, напевно, візьму краще Anker як EcoFlow River два. Ні, чому? дев'ять з половиною. І тут, по-перше, воно дорожче, а по-друге, час зарядки від розетки. Три з половиною години. Три з половиною години проти години. Ось, два варіанти знову. Але ви скажете, що там більша ємкість. Повірте, триста двадцять і двісті п'ятдесят шість не так вже і для вас щось суттєво відігравати. Знову, Jackery триста плюс. Е, взагалі не розумію, хто користується цим Jackery, бачу американці. Ну це настільки, <clears throat> вибачте, галімий бренд. У нас навіть в Україні немає офіційного представника. Ну взагалі, фу. Пікова потужність триста, угу. Ой, е, номінальна триста, пікова шістсот, окей, окей. Е, но, но, дивіться, цикл зарядки, хоча вказано літій залізофосфат, але циклів вказано плюс півтори тисячі. Ну, якісь херові, да? Погодьтеся, в них літій залізофосфати. І ось тут в BLUETTI три тисячі вказано. І йдемо в EcoFlow. Скільки вказано? Також три тисячі. Ось так. Взагалі, як моя вам порада, моя вам порада. Е, хочете спокійніше, щасливіше жити, забудьте, що є таке Jackery. Взагалі, викиньте його з голови. Це, ну, не потріб прям. тринадцять шістсот. Він десь коштує чотирнадцять з половиною — п'ятнадцять тисяч. Реально, щоб. І проти екофлошки дев'ять з половиною. Я взагалі не розумію, як він ще цей бренд тримається, як він ще не здувся. Йдемо далі. У нас є така станція. До речі, він, вона була досить така непопулярна, в нас так і залишається. Ось. Але, але чому ми, ми її розглядаємо? Я вам зараз розповім. У нас ось моделька R шістсот All Powers на триста ват, шістсот ват. Я, я, дивимося, раджу йому. Два, дві, дві розеточки, супер, два Type-C, супер. Тому що всі станції йдуть по одному Type-C. Ще й ліхтарик є на придачу. Ну, серйозно, чого хотіти? Чого хотіти? Подивіться, будь ласка, потужність шістсот, пікова тисяча двісті.
Це серйозно. По, ну, повірте. Цикл зарядки три з половиною тисячі, тобто, тобто навіть EcoFlow, де заявляють три тисячі, тут три з половиною. Функція Д Ж Б є. Є функція Д Ж Б. Тобто вона стоїть на рівні, ось чотирнадцять тисяч, на рівні з цією BLUETTI і з River два. От, але в неї набагато більша потужність. Там шістсот, віддать вже в піку, а тут номінальна шістсот, тобто, от, і тисяча двісті. Але ще, що круто, час зарядки від розетки одна година. Одна година. Тому є, є Bluetooth. Да, тут, дивіться, тут немає Wi-Fi, бо Wi-Fi, я так розумію, тільки, мабуть, в EcoFlow є і все. А в BLUETTI вже в нових тільки Bluetooth. Але е, якщо вам комусь потрібна трошки потужніша станція по ватах, ось, супер, беріть. І є остань, на останок сьогодні у нас зарядна станція, ось, Pro Tester. Дивимося, ємкість триста сім, потужність триста двадцять, окей. Е, пікова шістсот, угу. Час зарядки від розетки чотири години. По-перше, я не знаю, що за бренд, не раджу купувати вам взагалі будь-які станції невідомих брендів. Це буде для вас дуже, вибачте, геморройно. Ось. Тому про тест ми не знаємо, що це, і чотири години. Тому це дуже дивно. І тому нас, давайте ми повернемося, що в нас виходить. Переможці цієї рубрики. У нас так, ми закриваємо, щоб вас не путати. Ось, і в нас лишаються такі три кандидата. Тобто, є в нас BLUETTI, е, да, раджу, раджу, чому ні. Все класно, є функція Д Ж Б, все супер. Е, є EcoFlow, е, чудове, всі знаєте, що EcoFlow це супер. І є в нас Allpowers, тому кому потрібно більш щось потужніше живити, ємкість менша, звісно, але шістсот і тисяча двісті це можна до цієї станції підключати холодильник. Спокійно, спокійно можете підключити холодильник інверторний, але м, час роботи буде менший. Тому, якщо м, все рівно топ EcoFlow, тому що в нас є е, віддалене керування по Wi-Fi, все стабільно працює, є додаток, все відслідковуєте, абсолютно. Е, оновлення приходять, е, взагалі ніяких проблем у вас з цим не буде. Е, от. Якщо для вас це все не суттєво, якісь такі би прибамбаси, фішечки, беріть, е, беріть BLUETTI. От. А якщо для вас трошки є така, як сказати, м- необхідність в потужнішій станції, тому це Allpowers R шістсот виходить переможцем нашої рубрики. Тому давайте ми чесно віддамо по потужності більше, по ємкості більше, ну і ціна трішки більше. Тому у нас буде перше місце. EcoFlow в будь-якому випадку буде друге місце, тому що я назвав переваги, все-все ось за годинку. І третє місце BLUETTI. топ три станції. Тому вибирати вже що вам, але я думаю, що я вас застеріг та покращив, полегшив ваш вибір. Тому, будь ласка, хто не підписаний, підписуйтеся на канал, таких оглядів буде все далі більше. Я буду порівнювати більш потужніші станції, більш дорожчі, і будемо вибирати щось краще для вас. Хто не підписаний, підписуйтеся, ставте лайк, коментарі пишіть, можливо, ви вже чимось користуєтеся, от, хочете щось замінити. Друзі, хто має змогу підтримати канал, будь ласка, посилання в шапці профіля, в шапці профіля, я вже як по тіктоку. Посилання в нас внизу, будь ласка, Донателло, є Монобанк, банка. Хто має змогу підтримати канал, буду вдячний абсолютно всім. Тому всім дякую, до нових зустрічей. Бувайте здорові!